要蹭一下这只吗？
Чотирнадцятилапий гігантський ізопод – родзинка в ресторані «Рамен» у Тайбеї. Попри страхітливий вигляд членистоногого, відвідувачі вишиковуються за ним у чергу. Усе заради яскравих фотографій і незвичайного смаку. двадцять другого травня перекусна «Рамен Бой» запустила обмежену серію меню з ізоподом. І відтоді більш як сто осіб приєдналися до списку очікування.
之所以这么 吸引人，主 要也是因为它 的外观看起来就是很 可爱。
На мою думку, він привабливий і милий. Щодо способу приготування, то ми використовуємо найпростіший – готуємо на парі.
方式其实我们 用最简单的清蒸的方式来做。
Гігантський ізопод – це рід великих ракоподібних. Зазвичай його не виловлюють спеціально, однак він може випадково потрапити до рибальських сіток.
性是因为它 本来就不是特地去捕捞的，那 也没办法 知道它 是怎么样去做捕获的，所以。
Вони дуже рідкісні, бо їх ловлять випадково. Насправді я не знаю, як їх ловлять. Їх можна знайти лише в кількох рибалок.
Страва складається з локшини в рибно-курячому бульйоні, а також гігантського ізопода зверху, приготовленого на парі. Коштує вона коло п'ятдесяти доларів.
就很像很像
На смак це як суміш краба й омара. Він має щільну текстуру, але його приємно жувати.
你机械吃下去会有种。
Дуже рада можливості його спробувати. Звісно, в інтернеті пишуть, що таке не варто їсти, але мені здається, нічого страшного, адже його не їдять повсюдно і це не позначається на екології. Це просто делікатес. Цих гігантських ізоподів упіймали випадково, як каже власник ресторану. Тож у всіх з'явився шанс їх спробувати.
Зазвичай ізоподи мешкають в океані на глибині від ста сімдесяти метрів до двох кілометрів. Вони трупоїди, харчуються мертвими китами, рибою і кальмарами. Деякі вчені зазначають, що цих істот вивчено мало. Вони можуть містити якісь токсичні речовини чи важкі метали. Утім, гурмани в цьому ресторані навряд чи готові чекати на результати досліджень.
对，所以我才说，就是因为有人这样说嘛，那我就想听一下你的说。